Доброго всім вечора. Вечірні години, дев'ята година. І до вас знову завітав канал, чи ви завітали до каналу «Село-ти моя доля». Я хочу сьогодні показати результат свого експерименту невдалого, який, про який я розповідала, коли додавала до півлітри води чайну ложку крохмалу і чайну ложку меду, бо одна із розкручених блогерів, блогерів-мільйонників, запевнювала, що такий саме такий розчин сприяє укоріненню рослин, і рослини прямо мають укорінитися за один день. Отож, отож, початок мого укорінення був двадцять п'ятого січня, а сьогодні вже у нас двадцять дев'яте. З часу початку укорінення минуло чотири дні, і поставила я на укорінення рослини, які легко укорінюються. І вони навіть укорінюються просто в звичайній воді, але потрібно трохи часу. І ось я поставила калізію або золотий вус і коліус. Але коліус почав в'янути, можливо, можливо, на нього неправильно вплинув, вплинули виділення із золотого вуса, хоч золотий вус – це також рослина, яка являється цілющою, її використовують для, в лікуванні люди. І я думаю, що вона навпаки мала б сприяти укоріненню, але мої коліуси пов'яли. Ось такий ще один коліус залишився, чи там два навіть, ніяких зачатків коріння, хоч вже сьогодні чотири дні минуло, нема. Нема зачатків коріння і на золотому вусі. Хоч, як ви знаєте, і я знаю, що ця рослина прекрасно укорінюється навіть без ніяких добавок, без корневіну і без всіляких там, які, які ми добавки додаємо для того, щоб укорінити рослини. Отож, неправдива інформація. Якщо хтось дивився мій попередній відеоролик, дівчата казали, що будуть спостерігати і будуть дивитися, чи вийшов у мене цей експеримент, чи він вдалий, і будуть собі укорінювати. Невдалий, не знаю, поки що продовжується стояння в цьому розчині моїх рослин. Я ще потім не показувала, але я ще пізніше ввечері поставила на укорінення ось такі черенки бересклету Форчуна. Але на них також, це крохмаль посідав на них, напевно, чи я не знаю, чи просто роса, бо та рідина робиться бражкою. Ну, мед і крохмаль, і в теплому місці стоїть, а зачатків коріння немає. Я також ці зрізки, живці із бересклету Форчуна поставила того ж дня, тільки пізніше, десь ввечері.
Так що поки що експеримент продовжується, буду бачити, а цей бересклет Форчуна я було, що й укорінювала також у звичайній воді. Ну, звичайно, знаєте, що ставимо під, під банку і так далі, але в ґрунт зразу. Але треба більше возитися з корнівінами і так далі, хочеться якось простіше і швидше. А ось в мене коліус, який я раніше укоренила просто в звичайній воді, вже й посадила його в ґрунт. Бо в мене є коліуси, які я забрала до хати, вони трохи повитягувалися, мають не дуже такий презентабельний вигляд, але ж ну, якісь живці з них можна зрізати. Ну, це не найкращий колір з тих, що є, але він укорінився просто в звичайній воді, без, без крохмалу і без меду. А ще я хочу пізня година, то хочу поставити спекти яблук собі. Намила яблук, а ми сьогодні були на базарі в нашому стольному Красилові. Дещо брали продати, в тому числі яблука. Вранці я перебирала, звичайно, кращі забрала на ринок, але їх і не продала всіх, бо тепер базари нікудишні, продавців не дуже багато, але покупців нема взагалі. Так що не продала я своїх яблук, а ці гіршечки лишилися, то зараз поставлю в духовку та й запечу. Можливо, і когось ще із вас надихну на таку просту страву, як запечені яблука, на такий корисний перекус. А ще так як це відео про все потрохи, то в черговий раз показую свою мураю. Ось такою вона стала, цвіте. І якби телефон передавав аромат, який від неї відходить, то ви б почули б, що дуже, дуже красиво пахне аромат квітучого лимона. І ще черговий раз показую нарциси, які також розцвіли в мене в кімнаті. Колись в одній із пісень стверджували, що мрійники стверджують, що колись і на Марсі будуть яблуньки цвісти. Ну, не знаю, чи будуть цвісти на Марсі яблуньки, але нарциси в кімнаті цвісти можуть. А ще так, як багато хто із блогерів розповідає про ціни в їхньому регіоні, то хоч я не зняла цін на ринку, але розповім усно. Яблука ми продавали по двадцять гривень за кілограм. Така ринкова ціна. Картопля також у нас двадцять гривень за кілограм, харчова картопля, але також беруть дуже слабо. Я кажу, базар сьогодні нікудишній, купців майже не було.
На яйця, які ще недавно були дефіцитом і забирали з-під рук, тепер теж ціна впала, і на базарі вже вона докотилася до п'ятдесяти п'яти гривень, а можливо дехто продає й дешевше навіть. Буряк, морква по двадцять гривень, квасоля склянка п'ятнадцять-двадцять гривень. Мед у нас ми брали з собою всього-навсього півлітрову банку і літрову відерця, скоріше пластикові, не, не банки. З банкою літрова банка сто тридцять гривень, і ми його не продали, і півлітрова шістдесят п'ять. Ось такі ціни у нас на ринку. Пишіть, які ціни у вас на ці продукти. А ще хочу показати, що зараз, так як ще зараз більше часу є і ще не займаємося висівом культур у відкритий ґрунт, хоч, напевно, вже треба буде сіяти десь щось на розсаду на початку лютого, то я пробую кільчити, прокільчувати насіння, щоб бачити, яка схожість цього насіння, щоб потім не було дуже таких великих сюрпризів. І от покільчила котрогось дня горох, і він ось так гарно в мене покільчився. З дев'яти насінин покільчилися майже всі, майже сто процентів. Горох я купувала в минулому році, не пам'ятаю по пам'яті, який це сорт, але горох насіння оброблене, так що сподіваюся, що сюрпризів із сходами гороху не буде. А ще знайшла насіння домашнє, з домашньої сіянки. Я садила цибулю на стрілки і збирала насіння в сімнадцятому ще році. Десь в мене завалялось це насіння, поставила його на прокільчування, бо не знаю, чи його вже викинути, чи воно ще прокільчиться, але поки що безрезультатно. Минуло вже чотири дні з часу прокільчування, але ж чорнушка, ви знаєте, що прокільчується довше, так що далі залишаю її на прокільчування і буду спостерігати. А загружу сьогодні на прокільчування інше насіння моркви, щоб потім, як я кажу, не було сюрпризів, коли висію. А ще на допомогу нам, городникам і любителям кімнатних квітів, приходять аптечні препарати. І ось сьогодні я придбала цілу купу аптечних препаратів, але ще мала деякі купити, але ж записала їх в список, а списка лишила вдома і так, і так де, про дещо забулася. А деякі аптеки в нас вже перейшли на використання бумаги ось такої замість використання целофанових кульків і продають аптечні препарати в ось таких бумажних кульках.
А придбала я, як ви бачите, йод. А йод використовую одну краплину на літр води для того, щоб підживити пеларгонії, котрі попередньо политі. І десь трошки сонце ще підніметься, потрібно буде зробити їм таку, своїм пеларгоніям потрібно буде зробити таку підкормку. Перекис водню він незамінний і в людській аптеці, і також для пророщування насіння, і я оприскую ним свої рослини періодично, так що він також дуже потрібний для того, щоб рослини мали здоровий вигляд. Про аміак взагалі можна дуже багато говорити і багато розказувати і, і використовувати. Я використовувала аміак для того, щоб помити скло у вікнах. Брала дві ложки аміаку на три літри води і дві ложки фейрі. І дуже прекрасно відмивалися мої вікна, і, і скло, і рами також. Без використання хімічного препарату, який ми беремо, хімічної речовини, клін, чи як там вони називаються. Ті препарати, якими миємо скло в наших вікнах. А ще придбала ось такий аспаркам. Ви знаєте, що це також ліки для серця, препарат калію і, і напевно, що й магнію. Да, тут і написано, що і калій, і магній до складу цієї таблетки входить. І цей препарат приписують тим, хто хворіє серцем, для того, щоб, була, щоб був міцніший серцевий м'яз. Але їх так, також ці таблетки використовують і квітникарі для того, щоб підживити свої рослини. І беру я також одну таблетку на літру води, розтовкаю її добренько, розвожу і поливаю рослини. Бажано, щоб спочатку вони були просто пролиті, щоб був ґрунт вологий під ними. Такий, така підкормка проводиться, я проводжу один раз десь періодично у місяць, бо різні підкормки змінюють одна одну. І ще ось знову придбала, бо я вже використала, показувала, що я використовувала попередньо бурштинову чи янтарну кислоту. Також використовую її для того, щоб підкормлювати вазони. Також десь один раз в два тижні проливаю янтарною кислотою. Після того, як пролила вазони янтарною кислотою, вони, правда, стали зеленіші, набули якогось яскравішого вигляду, бо були дуже вже якісь замучені зимою і сухістю повітря, хоч я їх і періодично оприскую. А правда, про аміак я не сказала, що аміак використовую також для оприскування вазонів. Добавляю, у мене півлітрова оприскувальна плящинка, на ту півлітрову плящинку добавляю половину цього ковпачка аміаку і прискаю вазони, роблю оприскування. Періодично роблю чистою водою, а потім один раз в два тижні оприскую аміаком, розчином аміаку. А крім того, аміак, це вже вірено і перевірено, допомагає від попелиці, коли попелиця з'являється на капусті чи навіть на смородині. Я брала чотири ложки аміаку на відро води, розводила і додавала дві ложки фейрі, чи хто там що використовує, для того, щоб відмити жирний посуд. І також таке оприскування давало дуже таки позитивний результат. Ось так наші препарати аптечні допомагають нам і в догляді за нашими і городніми рослинами, і кімнатними рослинами. А йод також є багато рецептів в інтернеті про те, що обробляють настоянкою, куди входить йод як препарат, обробляють полуницю на городі. І також додають розчини, якими обробляють помідори від фітофторозу. І ще хочу сказати, що так як я, як колись писав Єсенін, хоч він і приналежить до рашистської раси, але все ж таки вірші писав гарні. Він писав, що «Остался в прошлом я одной ногою, і скользясь, стремясь догнать стальную рать, скольжу і падаю другою». То так і в мене виходить. Я людина з минулого, не вмію монтувати відеороликів. Напишіть, з допомогою чого ви монтуєте ваші відеоролики. Звичайно, було б добре до когось на курси піти, але ж шкода, що всі живуть далеко, віддалено. Бо мені синок загрузив програму Моваві на інтернет, на комп'ютер, але я поки що з нею не дуже так розібралася і трохи, правду сказати, мені важковато в цій комп'ютерній, в цьому, вірніше, комп'ютерному лікнепі для мене. Отож, прошу, назвіть, якими програмами безкоштовними, звичайно, ви користуєтесь для того, щоб монтувати ваші відеоролики. Дякую всім за увагу. Бажаю мирної, спокійної ніченьки, гарних всім снів.
Бувайте всі здорові! З вами був канал Село-ти моя доля. І до зустрічі!